Було дуже і дуже погано. От. Особливо тридцятий рік, і тридцять другий, і, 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 і тридцять третій теж.
сто однорічний Леонід Левандовський народився і провів дитинство у селі Васильківці, що на Хмельниччині. Чоловік дитиною пережив організований радянською владою штучний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Забрали весь інвентар, спеціальні комісії і ходили по хатах і витасали все їстивне. В першу чергу зерно, картоплю.
Каже, хто не виконав план, не мали права йти до млина.
Зерна майже не було, бо забирали. От. Були кормові бураки, лободу весною тридцять третього року. Їдло таке було, молоти не було де, і не було що.
Зі ста двадцяти господарств села, розповідає Леонід Левандовський, у чверті були жорна, їх влада знищувала.
Зібрали комісію і поїхали в село збирати жорна. А проти нашої хати через дорогу була сільська рада. Сюди ці жорна привезли і зразу камінці побили.
Різдво в ті роки було без куті.
Мамин брат ловив в'юни сушені вже. От. І він подарував нам на Різдво були в'юни,
Каже, у знайомих з іншого села було ще гірше становище.
голодували. Дідусь ходив в ліс, збирав равликів, от вдома їх готували, варили, і так сім'я обходилася.
Леонід Левандовський розповідає, часто люди жебракували.
А з цієї Вихівки хлопець сімнадцять років ходив теж, жебракував. Він був сирота і казав, що дайте мені чашку борщу, а я навесні віддам два пуди. Отаке.
Сіяти також не було що.
На насіння картоплю обрізали кільцята. Батькова сестра посадила ці кільцята вже навесні в травні місяці на полі. А на другий день виходять, а хтось фопу і забрав.
Леонід Левандовський пережив також Другу світову війну, а тепер вболіває за українців у війні, яку розпочали росіяни. Чоловік вірить, що Україна вистоїть. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.